Якщо ти бойовий медик, ти сам вирішуєш, кому жити, кому вмерти.
Володимир Захаров, колишній боєць батальйону «Азов», розповідає, у 2014 році там йому запропонували посаду десятника роти охорони. Згодом він став інструктором із тактичної медицини. У 2020 році потрапив у 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду як водій-санітар медпідрозділу.
Дуже мало хлопців, які хотіли би йти на посаду бойового медика. Бо в зоні бойових дій медик для Російської Федерації є пріоритет. Першого знімають бойового медика. Якщо він толковий медик, він може врятувати 10 побратимів.
Каже, за час служби у нього утворилися множинні кісти в нирках, а також він пережив більше 10 контузій.
Зареєстрованих тільки 3. Бо на той час, коли я пішов до лав Азову, хлопці, які отримували важкі контузії, на це не звертали, самі хлопці не звертали уваги і не звертались до допомоги до лікарів. У мене дві міжхребтові грижі, мінус слух на ліве вухо на 45%, я глухий, я ношу слуховий апарат.
За станом здоров'я із жовтня минулого року Володимир служить у місцевому територіальному центрі комплектування та соцпідтримки.
Я не розумію людей, бо вони вважають, що дуже багато більш кількість людей, які працюють в ТЦК, вони ніколи не були в зоні бойових дій. В нашому ТЦК дуже велика кількість хлопців та дівчат, які були в зоні бойових дій, перевели за станом хвороб.
Періодично військовослужбовець на своїй автівці возить на фронт різноманітну допомогу від благодійного фонду «Люди об'єднані Україною». Також проводить курси з тактичної медицини та базової військової підготовки в навчальних закладах.
Учні були дуже здивовані, бо для них було такий маленький шок побачити військовослужбовця, дуже велика кількість татуювання, пірсингу. Вони пожали мені руку, зробили зі мною фотосесію, посиділи в автівці, відчули запах зони бойових дій, бо машина приїхала якраз з зони бойових дій і була грязнюча.
До того, як піти на війну, розповідає, працював майстром із пірсингу та модифікації тіла, а також був співвласником тату-салону в Києві. Майже 55% тіла чоловіка в татуюваннях.
У мене є 3 татуювання на голові. Зараз покажу.
Два татуювання схожі і один оберіг на затилку. Коли я роблю татуювання, так боляче, але це біль не така тяжка, ніж втрачати побратимів. Краще не втрачати побратимів, а більш було важке татуювання.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.